Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, проповідь Ісуса, слова Господні, вони дуже часто кидають виклик. Кидають виклик, виклик нашому уявленню про етику, кидають виклик інколи нашим цінностям, часто кидають виклик нашому досвіду, і дуже часто здається, що це слово, воно вже не працює, воно вже для нас не актуально. Так, ми з вами чуємо про те, як Ісус закликає закинути сіті стомленому рибалку, який не злапав тоді, коли риба лапається, то звідки зараз може злапати? Ісус називає блаженними, тобто щасливими тих, кого взагалі-то світ вважає якраз нещасними, тих, кому треба співчувати, як таке. І ось сьогоднішній уривок про любов до ворогів, це його важко зрозуміти. Ми зустрічаємось з двома крайнощами. З одного боку, звичайно, ми можемо, щоб себе виправдати, знайти якесь духовне, алегоричне пояснення щодо ворогів. Щодо ворогів. З другого боку, ми можемо виконати його буквально, і тоді получиться якийсь абсурд. Отож, що Господь говорить, коли закликає нас любити і своїх ворогів? Але давайте почнемо, власне, з самого початку, і не тільки уривку, який ви почули, але з початку самого Писання. Говориться про те, що Бог створив людину на свій образ і подобу. Образ означає, що людина є немовби відзеркаленням Бога, і в тому є дуже важливий урок для нас. Знаєте, людина вона завжди є як отой сонячник, або, як краще сказати, дзеркало, в якому відображається те, на що воно звернуто. Ось наше дзеркальце, дзеркальце нашого серця має бути звернуто на Бога. От, власне, слово «подоба», воно нагадує дуже важливу і завжди актуальну істину. Людина завжди е, зростає, уподібнюючись до своїх батьків. Або, скажімо інакше, ось давнину не існувало училищ, шкіл, університетів. Зазвичай діти вчились, дивлячись на своїх батьків.
Спочатку бавилися в те, чим батьки займаються, потім допомагали при роботі. І так, дивлячись на своїх батьків, вони уподібнювались до них і зростали. І, власне, коли Писання говорить, що людина є образом і подобою Божою, тим самим говориться, що людина себе ще має зреалізувати як людина. Вона має проявити той образ, уподібнюючись до Небесного Отця. Саме тому говориться про те, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Найбільше людина проявляє себе як дитина Божа, коли любить. А власне, що таке любов? Ми зустрічаємося з різними видами любові. Так, любити можна музику, любити можна певні продукти, любити можна людей. Що мається на увазі під любов'ю? Ми з вами можемо говорити про любов як дружбу. Ми можемо любити про любов до батьківщини. Що таке насправді любов? І тут є дуже важливо підкреслити, що любов – це не стільки якісь емоції і почуття. Так, звичайно, є присутній певний емоційний момент, але любов – це найперше увага, повага і е, час. Якщо хочете знати, що ви любите або кого ви любите, перевірте себе, чому ви надаєте уваги. Майже всі види любові, з якими ми зустрічаємось, наприклад, коли йдеться про людей, це є насправді не любов, це є взаємовигідні стосунки. Хлопець зустрічається з дівчиною, бо їм разом приємно. Ми маємо друзів, від яких завжди очікуємо щось взяти. Згадайте, скільки раз нам було боляче, образливо. Ми так з усією душою, а як нам відповідається. І ось в уривку йдеться про любов, яка не взаємовигідна. Любов, яка, власне, милостива, любов, яка благодатна. Тобто любов, яка не є в системі взаємовигідних стосунків, а любов як дар, любов як е, ділення. І тому, власне, про це йдеться. Знаєте, ми дуже часто знаємо, хто нам повинен зробити, як повинен зробити. І очікуючи від інших добрих діл, ми чекаємо, ми нічого не робимо, ми ображаємось. І потім через жалість до себе ми виправдовуємо дуже багато часто свою байдужість, свою, свою підлість. І Господь нас закликає не стільки чекати, зациклюватись на тому, хто нам повинен робити, але, власне, робити, ділитись. Те, що ми очікуємо від людей, робити їм е, першими. Тобто йдеться про, знову ж таки, щиру, справжню, некуплену, невигідну любов. Тобто так Ми наслідуємо Бога, який дає сонце своєму сходити навіть над злими і невдячними. І тут підходимо до любов до ворогів. Знаєте, нажахані тими кадрами із е, Ізраїля, які нам пригадали кадри із Ірпіня, із е, Бучі, то що як любити ворогів щодо того. Бо ми маємо зараз зустрічаємося з злом, страшним злом, яке якраз і паразитує на цьому. Каже, ну ти ж християнин, ти ж повинен любити своїх ворогів. І ось в нашому випадку йдеться про те, щоб любити своїх ворогів, означає не ставати таким, як вони, не уподібнюватись до них. Бо, власне, в цьому і буде наша поразка. Коли ми станемо такими, як вони, коли будемо діяти, як вони. А безпосередньо в уривку під ворогами розуміється не тих, хто напав, не тих, хто жорстоко діє, а під ворогами розуміється, скоріш за все, просто людей, які нам не подобаються, які є інакші від нас. І, очевидно, не йдеться про тих ворогів, які становлять загрозу. Тож, любіть ворогів ваших, добро чиніть їм. Це означає в дійсності бути людяним. Не підходити до людей з користю, але в дійсності навчитися ділитись, навчитися співчувати, навчитися творити добро не за щось, але тільки тому, що ти дитина Божа.